Байден сьогодні приїхав до Києва. Віце-президент Сполучених Штатів Америки вперше у дві тисячі п'ятнадцятому році завітав до України. Останній візит Джо Байдена до нашої держави відбувся у листопаді минулого року. Як і тоді, американський політик приїхав говорити з українським керівництвом про реформи, боротьбу з корупцією та виконання мінських домовленостей. Супроводжує віце-президента у поїздці помічниця держсекретаря у справах Європи та Євразії Вікторія Нуланд. Американські гості вранці пройшлися алею Небесної Сотні, де вшанували пам'ять жертв Майдану. Через цю прогулянку рух в центрі столиці було перекрито. Джо Байден уже провів переговори з Петром Порошенком. Американський політик відзначив прогрес України на шляху реформування економіки. Утім, відзначив, що попереду ще багато роботи, зокрема зміни в правовій та судовій сферах тощо. Зі свого боку, президент України заявив, що наша держава не зійде з обраного шляху і буде надалі робити кроки, необхідні для приєднання до Європейського Союзу. Крім того, сторони обговорили намагання Росії продовжити розвиток своєї газотранспортної системи в обхід України. У цьому сенсі Петро Порошенко подякував Джо Байдену за його незмінну позицію.
Я хочу подякувати панові віце-президенту за абсолютно чітку позицію і підтримку щодо неприпустимості реалізації проекту «Північний потік два».
Допоки українська влада буде демонструвати прогрес у боротьбі з корупцією і буде розбудовувати майбутнє, сповнене можливостей розвитку для українців, Сполучені Штати будуть з вами. Ми будемо з вами.